Ось я, милі друзі, покажу вам всю погоду. Засніжено. Сьогодні 22 листопада 2025 рік, який дарував нам Господь. Я зараз вам покажу дивовижні великі чудеса Божі. От. Зараз дядя пройде, я вам покажу. Я пройде, я зараз пройду і покажу. О, прийшов. З Господом Богом ми проходимо цей шлях, цю дорогу в небеса, де є покой і щастя, де нема смерті. Погляньте, яка благословенна погода. Якщо ми підемо на небо, на небі будуть золоті, золоті дерева і все буде золоте чисте. Будуть жемчужини і де не буде смерті. Але зараз, поки ми живемо на цій землі, також є превеликі чудеса Божі, превелике таке благословенне і чисте, така зимова благословенна погода. Погляньте, як гарно. Просто благодать Божа. Божа любов дуже-дуже-дуже велика, милі друзі. Дуже велика, милі друзі, Божа любов. Погляньте, яка ся зимова гарна погода, як це прекрасно, чудово дивитися. Це просто чудеса, це просто благодать Божа. І його любов дуже велика до нас, творіння свого. Зараз я дойду до того. От, погляньте, я буду йти аж до самого, до самого кінця. Я трошки боюся, бо можу головою вниз. Боже, храни мене і зроби так, щоб я йшла прямо. Ой, да. Просто, милі друзі, благодать Божа. О! Я ще хочу туди дойти, але туди трошки далеко, недалеко, а важкувато йти. О, погляньте, яка погода. Які чудеса Божі, яка зима буде благословенна, засніжена. Вона вже є, вона вже є.
Ай, Боже, поможи. О, погляньте, погляньте, милі друзі, як класно. Ісус, поможи мені пройти цей шлях. З тобою, Боже, я пройду все. Я хочу дойти і вийти з цієї, може, вернутися, але вже нема коли. Так красиво, гарно. Я, мабуть, закрию.